Вітаю, марафон триває. Тепер ми переходимо до наших розмовних студій. Мене звати Вадим Карп'як. Попереду ще приблизно шість годин нашого ефіру і розмовні студії, з якими ми продовжуємо від фактично сьогоднішнього моменту. От від цього моменту вони будуть розмовними в буквальнішому сенсі, ніж багато місяців до цього, тому що у нас почнуть з'являтися гості безпосередньо в студії. Першим таким гостем сьогодні стає Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго». Пане Володимире, вітаю.
Вітаю, добрий вечір.
Дякую, що ви погодилися стати нашим першим гостем сьогодні. Зрештою, ми так, коли вибирали людей, то думали, ну, про що, як не про енергетику? Електроенергія, світло. До речі, ми звернули увагу в редакції, що всі кажуть, відключили світло. Не електрику, а світло.
Так, так, так.
Ви теж кажете світло?
Більш, більш поетичний термін ви вживаєте.
Е, ну,
Ні, не просто відключили електрику, а відключили світло.
а бачите, як цікаво, ви, ви це сприймаєте як поетичний термін, а я сприймаю як якийсь старосвітський. Лампочка Ілліча, світло було, нема, зараз від електрики все залежить. Але що приємно, що на новорічно-різдвяні свята оці майже не відключали. Ну, були, звичайно, відключення, але їх було менше. І звідси народилася така майже конспірологічна теорія, що енергетики десь щось мутять. Ну, раз на Новий рік змогли не відключати, то можуть, коли хочуть, бо зараз знову почалися відключення. За рахунок чого вдавалося тримати оці святкові дні майже без екстрених відключень електрики?
Я зараз як фокусник спробую відкрити секрет.
Секрет, ну, чекаю.
В чому, в чому, в чому секрет? Ну, по-перше, завжди на вихідні дні, а понадто на свята і на новорічні свята, зокрема, споживання падає. Тому, маючи якийсь певний там обсяг генерації електроенергії в системі, звичайно, на свята набагато легше покрити споживання і набагато більше шансів його покрити, ніж в звичайні робочі дні. Тобто ефект падіння споживання нам дуже допоміг втримати на новорічні свята, ну, скажімо, систему в такому стані, що ми дійсно там перші два дні, от перше і друге число, практично не відключали споживачів. Другий фактор, який нам дуже сильно допоміг, це була тепла погода. Ми всі пам'ятають, що у нас новий, нов, новий рік ми зустрічали з досить таким серйозним плюсом на стовпчику термометра.
Аномально тепло.
Відповідно, чим вища температура навколишнього середовища, тим знову ж таки нижче споживання. І третій є фактор, там, де дійсно вже енергетики, так би мовити, приклали руку, ми в кінці року дуже активно попрацювали і повідновлювали мережі. І, що найважливіше, повідновлювали роботу певних енергоблоків, які були або пошкоджені, або розбиті, перебували в ремонті до того. І таким чином у нас співпало оці три фактори.
Погода, фактор свят сам по собі, який зменшує споживання, і фактор того, що нам вдалося відновити як мережі, так і певний обсяг генерації для того, щоб дати людям додаткову електроенергію. Ну, в сумі ці фактори і призвели до того, що нам вдалося побалувати українців електроенергією і світлом в оселях.
Так, це був приємний такий різдвяно-новорічний сюрприз, але тепер ці фактори зникли. Погода погіршилася, холодно, свята закінчилися. Так. І третій фактор, який наявність генерації.
Третій фактор – наявність генерації залишилась на тому ж рівні.
Та, але її тепер бракує, бо почалися знову відключення, планові, позапланові, і знову я бачу нарікання людей, а чому е, графіки, які оголошені енергетиками про відключення, чому вони не витримуються?
Так.
І, відверто кажучи, це справедливе питання, тому що, ну, якщо неможливо їх витримати, то ліпше тоді взагалі не оголошувати графік, ніж казати, от ми з восьмої відключаємо, не відключити, зате відключити з десятої.
Ви знаєте, компанія «Укренерго» оперує всією енергосистемою. Ми не займаємося безпосередньо складанням графіків по областях, цим займаються наші колеги з обленерго і військово-цивільної адміністрації.
Так.
Але ясно, що ми теж аналізуємо, що відбувається, і тут може бути декілька факторів, чому ліміти можуть не дотримуватись в тій чи іншій області. Ну, по-перше, досить різке похолодання і досить різке збільшення споживання. В деяких областях це супроводжується ще або підсилюється ще тим, що е, якщо, наприклад, є якісь деокуповані райони, там люди можуть грітися е, електрикою. І коли погода холодна, відповідно, там споживання електрики дуже сильно зростає, і області може там не вистачати ліміту в певний момент часу для того, щоб, ну, просто там споживачів, споживачам дати в якийсь рівномірний спосіб електроенергію. Можуть бути якісь фактори взагалі не пов'язані з графіками, а пов'язані, наприклад, з несприятливими погодними умовами. Тому що у нас були там дні, коли вітряно, могли бути пориви, так, могли, могли бути пориви, пориви проводів в мережах обленерго.
Налип... Налипання цього...
І тут тоді причина може бути не в тому, що там граф, графік не витримується, а просто в тому, що фізично пошкоджена мережа в якомусь населеному пункті чи в якомусь районі. З хороших новин, що на вихідних у нас очікується потепління, і нам знову буде легше, так би мовити, таке слово трохи жаргонне, упакувати споживання в той обсяг наявної генерації, який ми маємо. І також ми зараз працюємо над тим, щоб витиснути з енергосистеми всю, всі генеруючі потужності, які в ній потенційно є, прискорити ті ремонти, які можна прискорити, і зробити так, щоб оцієї наявної генерації у нас ставало все більше і більше.
Пане Володимире, ви от сказали оці три фактори чуда, які енергетики сотворили на різдвяно-новорічні свята, а я думаю, що є ще четвертий.
Так.
Мені так хочеться думати. Це економія громадян.
Я завжди вимикаю всі лампочки.
Ваша правда.
Я ходжу вже в темряві по своєму помешканню майже без світла. Інколи просто з телефоном за звичкою, і я такий не один. Уже ж люди жартують про те, що коли у нас перестануть відключати світло, то ми не знатимемо, що робити з цією електроенергією, її буде забагато. Відчувається, якщо серйозно, відчувається оця економія е, людьми?
Вона практично з перших днів, коли ми почали ці заклики до економії, коли ми побачили, що у нас дефіцит в енергосистемі, з перших днів ми відчули ефект цієї економії. І, звичайно, це дуже і дуже актуальне питання. Я вважаю, що після перемоги українська нація буде однією з найбільш енергоощадливих націй на континенті.
Ну, ваші слова та Богові у вухо.
Ми всі виробили в собі звичку, навіть уже підсвідомо, напевно, економити електроенергію. От я можу по собі сказати, першого і другого числа без відключень мені навіть було якось самому незвично.
Чекали.
Підсвідомо все одно чекає, що є якийсь графік, що електроенергію вимикають. Тому заклик економити, особливо в такий період холодів, як зараз, коли споживання сильно росте і наявним обсягом генерації неможливо його покрити, от цей заклик економити, він дуже актуальний. І нагадаю, чим більше ми заощадимо електроенергії, тим більше її дістанеться нашим же співгромадянам, з якими ми мешкаємо в одній країні, в одній енергосистемі.
Енергосистемі, але ну, ці ж громадяни інколи е, скаржаться на інших громадян, у яких є електрика, а у них нема. Ви ж, очевидно, теж чули про ці колективні скарги одного будинку на інший будинок, що, мовляв, чому ви їм не відключаєте? Ідіть, відключіть їм світло. Є такі факти, чи це швидше інтернет-історії і міфи, які гуляють?
Ні, такі факти є, і більше того, ми знаємо, що коли було багато випадків, ну, через, можливо, топологію мережі, через таку специфіку побудови розподільчих мереж обленерго, неможливо там утримати об'єкт критичної інфраструктури окремо від приєднаних на одну лінію з ним там житлових, наприклад, будинків. В цей період обленерго почали просто вручну ходити і відключати ці там житлові будинки, чи магазини, чи ще якісь інші об'єкти якихось інших споживачів.
Угу.
Тому е, цей процес, він теж е, розпочався і йде. Е, я так розумію, що наші колеги з обленерго ресурси певні вклали в ці процедури для того, щоб було дійсно більш рівномірно розподілене навантаження між громадянами, менше було нарікань.
Соціальна справедливість так звана.
Так, але насправді стале рішення цієї проблеми полягає в тому, що, по-перше, після перемоги у нас, в принципі, не має бути відключень, так само, як їх не було вісім років до початку цієї кампанії.
Ну, у нас же ж перевиробництво електрики було, наскільки я пригадую.
Абсолютно точно. А з іншого боку, Ця проблема насправді вирішується диджиталізацією, тобто автоматизацію і цифровізацію технологічних процесів управління розподільчими мережами. Тобто це означає, що замість того, щоб вручну відключати той чи інший фідер, це можна буде, це можна буде робити з якогось диспетчерського пульту в майбутньому.
Це такі рубильники.
Це потребує часу, це потребує капіталовкладень для реконструкції нашої енергосистеми і енергомережі, але це те майбутнє, яке на нас невідворотньо чекає. І сподіваюся, що той економічний оптимізм, на який ми всі розраховуємо після перемоги, нам в цьому допоможе.
Про оптимізм. Ви просто читаєте мої думки, тому що е, ви так оптимістично сказали, що нас чекає потепління. Я теж дивлюся за прогнозом погоди, і це таке прокидається щось в нас дуже древнє.
Так.
Ми вже очікуємо після Велик...
Угу.
ну, після Різдва чекаємо на Великдень, значить весна, буде тепліше, буде більше навіть сонячного світла, денного світла і е, менше відключень, відповідно. Е, який найоптимістичніший сценарій ви розглядаєте виходу з цих планових відключень? Є якийсь оптимістичний і песимістичний сценарій, бо, ну, будьмо об'єктивні, нам хочеться, щоб світло було. Але ми ж розуміємо, що росіяни поки що не всі запаси ракет використали, і ми свідомі того, що обстріли, очевидно, будуть продовжуватися, якраз будуть продовжуватися по енергетичній інфраструктурі. Тому, якщо подивитися для початку, почнімо з гіршого варіанту. Давайте, песимістичний варіант. Е, які найгірші можливі сценарії подальших обстрілів? Блекаут країни.
Ну, я вже говорив і, напевно, повторюся, що я вважаю блекаут країни сценарієм скоріше теоретичним, ніж тим, який має трапитися з нами в майбутньому. Що стосується песимістичного сценарію, ну, напевно, його треба сформулювати таким чином, що будуть продовжуватись обстріли, і якщо при цьому буде виходити з ладу та генеруюча потужність, яку ми зараз в енергосистемі відновлюємо, відповідно, це буде нівелювати наші зусилля по збільшенню генерації, які ми зараз, яких ми зараз докладаємо. Можливо, ми знаємо з, з досвіду попередніх хвиль атак, що її може навіть стати трохи менше в наявності. І в такій ситуації, ну, у нас будуть відключення планові, іноді в періоди похолодання, якщо ми говоримо про перспективу місяця, двох, от зимній період, цей зимовий. Вони можуть бути і аварійні, От, і відповідно після обстрілів також можуть бути, як ми всі з вами вже добре знаємо, на жаль, триваліші перерви в енергопостачанні пов'язані з руйнуванням тих чи інших об'єктів енергетики, підстанцій mm. або електростанцій в певних регіонах. Тому такий песимістичний сценарій, він передбачає, що ми, грубо кажучи, будемо жити в режимі грудня, там, з кінця листопада, грудня дві тисячі двадцять другого року.
Ну, але судячи з того, що ми його пережили і вижили,
Ми точно переживемо цю зиму.
він не смертельний. Я б сказав так, не смертельний.
Він, він не смертельний, він некомфортний. І готуватись, я завжди кажу, що готуватись треба до, ну, такого песимістичного сценарію. От, тому, звичайно, треба бути готовими для, до таки, такого дискомфорту, для таких складнощів в енергопостачанні, якщо, якщо ворог буде мати можливість і надалі там нищити нашу енергоінфраструктуру. Ну і якщо, звичайно, погодні умови будуть несприятливі, наприклад, там тривалий період буде якась там мінусова температура, мінус сім, мінус десять, мінус п'ятнадцять.
Як ми знаємо з розмови з фаховими синоптиками, цього зараз передбачити неможливо, бо можна там три дні точно, ну, тиждень приблизно наперед передбачити.
Ну, от, са, са, саме тому ми готуємося до складних сценаріїв.
Тому до складного. Але, як кажуть, готуємося до найгіршого, але прагнемо найкращого. Який оптимістичний.
І тепер треба сформулювати оптимістичний сценарій. Атаки, ну, скажімо, припиняються, або якщо не припиняються, не мають успіху великого.
Пане Володимире, я волію це так описувати та. Атаки не припиняються, але наша е, протиповітряна оборона збільшує свою ефективність взагалі до якихось захмарних висот, хоча куди вже більше.
Абсол-, абсолютно точно. І наші, наші героїчні Збройні сили збивають е, всі ракети і дрони, як вони вже до цього близькі, е, які ворог е, на нас випускає.
Та.
Відповідно, ми продовжуємо е, віднов-, відновлювати енергосистему. Потроху, поступово відновлюють роботу все більше і більше енергоблоків на різних електростанціях, теплових, теплоелектроцентралях. І ми нарощуємо обсяг генерації в мережі і входимо вже в весняний період, коли потепління, нижче споживання з таким обсягом генерації, який нам дозволить, ну, скажімо так, мінімізувати відключення електроенергії.
Але не відмовитися від них повністю.
Це залежить сильно від того, наскільки дійсно ми зможемо уникнути подальшого нищення там енергоінфраструктури і також, звичайно, від погодних умов. Ну, я ще додам один фактор, який такий він, скажімо, ясно, що він буде, але не зрозуміло коли. Це деокупація наших територій і, безумовно, успіх наших Збройних сил.
Тому це взагалі, напевно, основний фактор, який буде впливати на...
А, а в чому він основний? От поясніть, будь ласка, бо я зразу бачу, що це треба означає, що треба ж і туди давати енергію.
Безумовно, але не забуваємо, що у нас окупо... в окупації тимчасовій знаходиться величезна кількість генеруюч... генеруючих потужностей. Це і найбільша в Європі Запорізька атомна електростанція, шість тисяч мегаватт. Якби у нас зараз була ця потужність, у нас не було би проблеми з дефіцитом електроенергії в системі.
Ми б горя не знали.
І цілий ряд інших гідро- і теплоелектростанцій, які, наприклад, в минулому сезоні осінньо-зимовому до вторгнення працювали. Це і Каховська гідроелектростанція, Луганська теплова, Запорізька теплова. Тому багато таких генеруючих потужностей ми насправді втратили. І ми, оце зменшення споживання в енергосистемі через вторгнення, про яке ми часто говорили, воно насправді є меншим, ніж втрата генеруючої потужності.
Ну так, але я відразу, е, готуючись до найгіршого варіанту, прогнозую, що росіяни, тікаючи, будуть ламати, що можуть ламати. Ми вже це бачили.
Ми це бачили і бачили, що ми можемо відновити те, що вони поламали. У нас було багато кейсів на деокупованих територіях, коли за місяць-півтора, звичайно, не на сто відсотків, але вдавалося енергетикам відновити мережу, відновити ті ж самі, ту ж саму роботу електростанцій. Тому, як би вони там не старались, тікаючи нищити цивільну інфраструктуру, тим не менше, я думаю, що ми досить оперативно здатні відновити її роботу. Тому нам, ми, ми всі дуже чекаємо подальших перемог Збройних сил і будемо готові на деокупованих територіях відновлювати нормальну, нормальну роботу енергосистеми і забезпечувати наявність цивілізації на цих територіях.
Ну, а якщо так згрубша, в цьому відновленні, яка частка наших партнерів допомоги?
Їхня, їхня роль вагома, тому що вони дають, по-перше, і фінансовий ресурс для такого відновлення. От наша компанія, вона змогла в минулому році залучити сотні мільйонів доларів і євро кредитних і грантових, що важливо, ресурсів для того, щоб відновлювати мережу і для того, щоб ринок електроенергії працював, ну, в якийсь там стабільний, більш-менш спосіб, наскільки це можливо. Їхня підтримка буде ще більшою по мірі того, як ми будемо підходити до деокупації наших територій.
Ну, очевидно, але якщо та, переформулювати, то ми можемо сподіватися на те, що в разі крайньої потреби ми зможемо трошки імпортувати електрики?
Якщо говорити про імпорт електроенергії, то така технічна можливість існує. Більше того, ми, як оператор енергосистеми, ми забезпечуємо цю можливість, проводячи кожен день відповідні аукціони на доступ до імпортних перетинів, тобто до лінії електропередач, по яким можна імпортувати електрику в Україну. І я не знаю, можливо, ви чули, нещодавно уряд за ініціативою Міністерства енергетики прийняв відповідну постанову, яка має стимулювати тих українських споживачів, ну, напевно, найперше промислових, які таку можливість мають, закуповувати електроенергію для власних потреб по імпорту, для того, щоб в енергосистемі, так би мовити, більше місця залишалося всім іншим споживачам. Сподіваюся, що цей механізм найближчим часом теж запрацює, і він дасть можливість теж збільшити обсяг електроенергії, який ми, який ми можемо оперувати в системі.
Ну що ж, е, звучить обнадійливо.
Сподіваюся.
Так, ну нехай так і буде. Дякую, пане Володимире. Володимир Кудрицький був в нашому ефірі, голова правління «Укренерго», фактично один з головних українських енергетиків. І не в останню чергу завдяки енергетикам ми якраз сидимо тут і можемо провадити цей ефір з цієї живої студії, який буквально за кілька хвилин продовжиться. І ми чекаємо тут Михайла Подоляка, антикризового радника голови Офісу президента України.